Цього дня гості Сумського театру для дітей та юнацтва зібралися в укритті. У глядацькій залі представники влади та громадськості, колеги, працівники театру.
Така зараз ситуація, що ми в театрі ми не можемо ризикувати життям людей, тому ми десь от в таких сьогодні знаходимося умовах. Дуже багато було бажаючих, але ну, нас обмежили в кількості, тому отак, як є.
Як розповів Микола Юдін, двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Сумах був створений обласний театр ляльок. Актриса Любов Голубцова вступила до Сумської театральної трупи у сімдесят п'ятому, маючи трирічний досвід роботи в іншому ляльковому театрі.
Було дуже складно, тому що в нас не було свого приміщення, ми дуже багато гастролювали, був маленький колектив. А з вісімдесятого року вже, коли реорганізація пройшла, у нас вже ми стали, стали ставити вистави для дітей тюзовців, для більш дорослих і для дорослих. Життя завирвало в іншому ритмі. Коли до нас приходять глядачі, ми вкладаємо душу в це все. Повірте мені, це настільки, ну, ми, ми живемо тут. Це театр, це наше життя.
сорок сім років працює у Сумському тюгу Володимир Хорунжий. Прийшов сюди після випуску з Харківського інституту мистецтв.
Тут було п'ять, п'ять чоловік. І от з п'яти чоловік ми почали працювати, зробили виставу «Два майстри». У вісімдесятому році ми поїхали з неї з, в Рацу. Вона дуже мала велику пресу. Це нас трошки піддержало. З двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року наш театр почав називатися «Театр для дітей та юнацтва». Арлікін. Ну, там цю, цю назву ми обрали, тому що партійні керівники сказали, що це іноземне названня, треба його убрати, щоб театр був імені Ленінського комсомолу або ще якось.
Після реорганізації, розповідає Володимир Хорунжий, у репертуарі театру до лялькових вистав додалися дитячі і вистави для дорослих. З ними колектив перемагав на всеукраїнських фестивалях, влаштовували фестивалі і в себе. Пан Володимир свого часу отримав премію за кращу жіночу роль «Мачухи у попелюшці», грав її двадцять років. І зараз зайнятий на сцені, але, каже, від початку війни тільки одну виставу показали без перерви на повітряну тривогу. Всього у рідному театрі зіграв більше ста ролей. У вісімдесятих був першим заслуженим артистом серед лялькарів України.
Треба вчитись, вчитись, вчитись і вчитись. Залишатись на одному місці не виходить, тому що закиснеш. Закиснеш. Багато талановитих людей залишилось на узбіччі. Багато.
А мені повезло, що я попав таки в строю. Ну, попав. Ну, це життя, це правда. Попав в строю і працюю десь вже сімдесят четвертий рік, я ще працюю.
Лариса Жаркова працює у ТЮГу більше двадцяти років, відповідає за технічний стан театру, створює комфортні умови для працівників і відвідувачів.
Театр став рідним домом для мене. Хочеться залишити після себе для наших глядачів, для наших дітей це приміщення чудове, унікальне, яке вже існує більше ста років, і хай воно ще сотні років існує надалі, приносить всім радість, натхнення нашим акторам, а радість нашим глядачам.
В цей день на сцені ляльки. Цьогорічне надбання театру «Ляльковий відділ» відкритий кілька місяців тому. Актриса Наталія Петракова зі своїм партнером, лялькою на ім'я Боря, працює недавно, а ось в театрі служить двадцять шість років.
За своїм фахом я музикант, і коли прийшла до театру, я була з музичною освітою. І всьому тому, що я навчилася, я навчилася завдяки тим людям, які працювали і вчили мене на нашій сцені. І я просто відчуваю таку необхідність в такий важкий час працювати для діток, їх реабілітовувати в ці важкі часи. Цим хочеться займатися, бо театр все-таки це також служіння, служіння добру нашим мистецтвом.
На честь ювілея колектив театру отримав дипломи від представників влади і громадськості і показав одну зі своїх вистав. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.